З нами на зв'язку головний наставник команди «Aurora-Clust» Євген Задорожний. Скажіть, будь ласка, ось перший тайм, результат 1-1, у другому вийшли, побачили, перемогли. З чим це пов'язано?
Ну, це насамперед пов'язано. Перший тайм дуже компактно діяв суперник. Не було у нас майже таких простору, який би нас задовільняв в атаках. Тому це більше гра суперника. А в другому таймі ми поговорили, трішки тактично перестроїлись, і все у нас вийшло.
Скажіть, будь ласка, чи знали ви те, що Кардаш пішов, який був лідером команди в воротах, чи будуть молоді хлопці стояти, чи десь готували до цього своїх футзалістів?
Так, ми інформаційно були готові, що декілька гравців пішли, провідних гравців in.IT, тому знали цю новину.
Скажіть, будь ласка, ось продовження теми. Вас бояться, вас побоюються, до вас ставляться як до одного з ключових фаворитів. Апетит прийшов під час прийому їжі, чи першочергове завдання було вже з першого туру для команди ставити перед собою максимальні цілі?
Ну, максимальні цілі ставило перед тренерським керівництвом наше керівництво команди, тому ми десь передаємо його гравцям і, ну, досить так впевнено йдемо.
Знову пішов активно сніг, як була дорога у Львів, в цілому, як ви готувалися, як приїхали, як атмосфера і все решта, що відбувається у колективі.
Та дуже добре у нас Львів прийняв, все чудово, сніг, зимна погода, все гарно.
Ну і на завершення, ось як ви готуєте своїх хлопців до матчів з аутсайдерами, чи все в унісон разом із лідерами турнірної таблиці?
Ні, звичайно, тактичні перетрубації є, якісь моменти там розбираємо, додаємо, з кожною грою даємо нові настанови.
Дякуємо вам і щасливої дороги додому.